Небайдужих людей, які захищають Ніну Москаленко, вчительку на Печерських пагорбах, які рейдери хочуть забрати землю. Прохання в нас і прохання її, щоб всі небайдужі люди, кияни особливо, могли приїхати допомогти в відбудові її житла з кожного по кирпичу, хто чи може, якоюсь дощечкою, якимось мішком цементу, щоб ми відбудовували те, що вже, ви бачите, зруйновано. І тільки таким методом ми зможемо завадити подальше руйнування цього будинку.
Тобто організовуємо толоку.
Організовуємо толоку, так.
Да.
Все?
Шановні громадяни, шановні співвітчизники, можливо, хтось був уже в такій самій ситуації, як я. В когось відібрали бізнес, в когось будинок, в когось квартиру. Зараз я стою на, на руїнах і на розвалинах свого будинку. Я, звичайно, о, хочу його відновити. У кого є якісь будівельні матеріали, в кого, хто може принести хоч одну кирпичину, одну цеглину, одну дошку, можливо, якісь є залишені, залишились у вас будівельні матеріали від, від будівництва. Будь ласка, допоможіть, привезіть. Я вам буду дуже вдячна, тому що я хочу відновити своє родове помешкання. Дуже вас прошу, будь ласка, не залишайтеся байдужим. Всіх небайдужих, хто може е, приділити якусь вільну хвилину, я всіх запрошую на своє помешкання, на своє господарство, до своєї будівлі. Ми плануємо тут зробити наметове містечко. Можливо, хтось долучиться до толоки. Хочемо організувати людей небайдужих, хто має, хто має вільну хвилину, хто може долучитися і допомогти. Дуже прошу, будь ласка, не залишайтеся байдужі до мого горя.
Все, дякую. Прохання всіх небайдужих організуватись для допомоги Ніни Іванівни Москаленко. Ви бачите, що зараз твориться. Рейдери зараз не зупиняються. Продовжувати руйнувати систематично. То помешкання, то зараз сьогодні зруйнували підсобне приміщення. Продовжують забирати всі речі, вивозити. Прохання всім небайдужим організуватись на допомогу Ніні Москаленко, круглодобове чергування для того, щоб можна було оборонятися. Скільки ми можемо зробити? Міліція не працює.
Прокуратура не працює, суди не працюють. Тільки ми можемо щось змінити. Тільки ми можемо їх зупинити. Більше ніхто не може зупинити. Небайдужих закликаю копіювати це відео, передавайте по соцсетях. Мій телефон нуль шістдесят три сто шістсот чотири. Адрес, який тут знаходиться, вулиця, не вулиця, провулок Землянський, чотирнадцять. Кому не зрозуміло, як сюди добратись, можете добиратись до парку, до ботанічного саду, який знаходиться на Печерську. Через центральні ворота можна вдоль огорожі пройти до, до помешкання Ніни Москаленко. Кому не зрозуміло, як під'їхати, дзвоніть в будь-який час. Все, дякую.